Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Всі ви багато разів разом з батьками, напевно, перетинали дорогу, по якій їде мчиться багата кількість автомобілів, великих і маленьких. Дітки, давайте сьогодні разом з вами зробимо поробку аплікацію «Автомобіль». Беремо аркуш кольорового паперу, згинаємо його навпіл, ось так. Повертаємо і з допомогою ножиць нам треба вирізати два квадратики по краях. Ось так. Щоб вони у нас були приблизно однакові. Так? Ось так. Вибираємо. Ось наш автомобіль. Так. Також нам знадобиться заготовки 4 кола. Це будуть наші колеса, так? І 4 квадратики. Це будуть наші віконечка. Так, беремо перше коло, змащуємо клеєм, але дивіться, змащуємо верхню частину, дивіться, верхню частину кола і прикладаємо. Ось так. І тут так само змащуємо верхню частину. Беремо, прикладаємо і притискаємо серветочкою. Так? Дивіться, перегортаємо і так як наш автомобіль двосторонній, нам треба зробити йому колеса і з іншої сторони. Також змащуємо тільки зверху, прикладаємо і притискаємо. І останнє наше колесо. Так, тепер беремо наші квадратики віконця. Тут змащуємо по краях. Ось так. І прикладаємо. Друге.
Так, перекладаємо і притискаємо. І нам треба ще зробити наші віконця з іншої сторони. Ось тут. Також перегорнули і змащуємо. Ось так. Ось дивіться. Дивіться, малята, який автомобіль в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!